Четверо людей загинуло, п'ятеро у лікарні. Такі наслідки жахливої ДТП на Рівненщині. Автопригода сталася о 7 годині ранку неподалік міста Дубно. Мікроавтобус «Рено Трафік» лоб у лоб зіткнувся з вантажівкою «Мерседес».
Водій автомобіля «Рено», рухаючись зі сторони міста Львів, виїхав з невідомих причин на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес», який рухався в зворотньому напрямку.
У салоні вантажівки був лише водій, у мікроавтобусі їхало восьмеро людей. У результаті удару троє з них загинули одразу. Ще одна людина від отриманих травм померла у лікарні. Водія вантажівки та ще чотирьох пасажирів автомобіля «Рено» з різноманітними травмами госпіталізували у Дубенську центральну районну лікарню.
Це політравми, закрито-черепно-мозкові травми, травми грудної клітки, живота, переломи кісток рук, ніг. Стани всіх пацієнтів, які поступили в наше відділення в реанімаційне, є важке. На даний час воно в деякій мірі стабілізувалося, але робити якісь прогнози передчасно.
Поки невідомо, куди їхали загиблі люди і хто вони, адже документів при них не було. Поранені ж пасажири були непритомні. Їхні особи зараз встановлюються. Водієм вантажівки є мешканець Рівненської області. Чоловік перевозив молочні продукти. У момент ДТП саме їхав на загрузку. Зараз чоловік перебуває у травматологічному відділенні лікарні з травмою ніг. Стало відомо, що за кермом мікроавтобуса перебував 38-річний житель селища Демидівка. За попередніми даними, він віз робітників.
Він мав в Луцьку на роботі бути. Поїхав в Луцьк на роботу. А чого їх сюди занесло, не знаю.
Зараз ми встановлюємо особи і загиблих, і встановлюємо особистості тих людей, які знаходяться зараз в реанімаційному відділенні. По мірі необхідності вся допомога обласною владою буде надана і в похованні, і в лікуванні. Це однозначно.
За яких обставин відбулося зіткнення, зараз з'ясовують правоохоронці. Кажуть, дана ділянка дороги не є аварійною. Вранці були опади, тому, можливо, водія мікроавтобуса занесло або ж він заснув за кермом. Які б не були висновки експертів, та найвірогідніше, нести покарання буде нікому, адже винуватець автопригоди вже мертвий.